Всім добрий раночок. Коли є кава і гарний настрій, можна братися до роботи. Ну, хоча, як бачите, сьогодні погода трішки наші плани змінила. Прохолодно на дворі вже відносно 6 градусів тепла, вітерець, ну і дощик накрапає. Тому ми вводимо деякі корективи в планування нашого дня. Ну що ж, проживаємо ми в селі більше 1,5 року. І все, що ми спромоглись завести, окрім городу, це двоє котів тут і третій з нами приїхав. Так, і кролів. Ну, ось тут у нас дівчинка, чорненька. Кроля. Кроля. Так, <clears throat> знизу хлопчик. Ми їх парою купували влітку. Так, хлопчик у нас дуже ніжний, любить, коли його глажу. Ну, дійсно, хлопчик, а такий ніжний, класний. Зараз трішки, мабуть, боїться, тому що з ліхтариком знімаю, щоб було добре їх видно. А ще маємо порося. Так, зробили ось таку клітку. Робили з буди. Ця буда була раніше вуликом. І ось так. Наше порося. Порося, порося. Аль-Джазіра. Хрю-хрю. На. Ну, ось таке чудо маємо. Що?
Що ти? Ти дурна. Господи, яке дурне.
Придурочне.
От тако, вернувся наш блудний син, якого 2 тижні не було. Де був? До дівок ходив, да? Прийшов наляканий, переляканий, м'явчить. І що ми будемо робити? Чіпляємо ошейника з номером телефону. По-нормальному не вмієш, будеш отак ходити. І це, до речі, вже другий раз він пропадав літом. Так само його не було 2 тижні, як ми були в лікарні. Тому що коханий зламав обидві ноги, операція, 2 тижні нас не було вдома і приїхали з лікарні, і цього 2 тижні не було. Потім прийшов такий самий голодний, холодний. Ходи, мавпа. Будеш модний, перший хлопець на селі з ошей нас. Бо по-другому бачу ніяк. Да, незручно, нічого. Зато будуть всі знати, що ти чийсь. Так. І, не дай Бог, десь щось, номерочок телефону. Подавали оголошення в інтернеті, ніхто нічого на Фейсбуці не писав, ну зато сусіди знають. Так, вдіваємо ошейник, щоб тако пальчик пролазив, щоб не душило котика. І щоб не міг зняти сам. Ну так. Думаю, нормально. Не давить? Все? Модний? Модний. Зараз поки вчепили бушний від домашнього кота, тому що в селі нічого такого не продається, ні корма, ні ошейники, а будемо десь в районі, купимо новий. І тобі, мамка, теж купимо новий. Да, бо ще одного немає, ну нічого, будете ви в нас в ошейниках. Ніс грязний, ай-яй-яй. Мавпи. Ото такі нерви, та? Робите. Угу. Дома.